Ролі вісім. Духовна жінка. Духовність і сенс життя. Для мене духовність – це не окрема сфера життя. Це сама його сутність. Матеріальне можна втратити в одну мить – через війну, стихію чи випадок. А духовність завжди з тобою. Це твоє світло всередині. Пізнай самого себе, і ти пізнаєш Всесвіт і богів, сказав Сократ. Духовність – це шлях усередину. Це про те, щоб бачити глибше, відчувати істинніше, бути ближче до себе. Що ж таке любов на цьому духовному шляху? Моє бачення – це метафора дверей, шляху й вершини. Я до цього йшла роками, уявляла, але не знала, як назвати, лише згодом зрозуміла. Двері – це ерос, починається з любові до тіла, переходить у любов душі, до ідей, а вищий рівень – любов до добра і вічного. В грецькій культурі любов – це більше, ніж кохання, це сила, яка спонукає прагнути вищого. Шлях – це тантричне кохання, глибока інтимна єдність, довіра. Вершина – безумовна любов. Агапе – всеприймаюча любов без умов. Бажання. У кожної з нас є цей шлях. Комусь вистачає пройти три метри, а хтось іде усе життя. Це не про швидкість, не про порівняння. Це про глибину і щирість до себе. Не порівнюй себе з іншими, мила жінко. Не будь тією, ким ти не є. Це приносить біль. Не тільки тобі, а й тим, хто тебе любить. Колись я боялася говорити про духовність, мене не розуміли, і я душила це в собі. Але кожен раз, коли я відмовлялася від себе, я втрачала частинку душі. Тепер я говорю тихо, спокійно, без нав'язування, просто з любов'ю до себе і до інших. Той, хто захоче, хто зрозуміє, прийме це в мені. Поглянь усередину, не слухай шуму світу, він тимчасовий. Прислухайся до своєї душі. Вона завжди правдива. Шукай любов, справжню, непоказну. Не обмежуй себе матеріальним, не зачиняй двері до духовного. Іди своїм шляхом, у темпі, який тобі підходить, не чужим, не нав'язаним. Бо ти – жінка, і в тобі є все, щоб світити, любити й бути. Отже, Ерос веде нас угору, від бажання до божественного. Філія – це партнерство й духовна спорідненість. Сторге – це основа родинного тепла. Агапе – найвища форма любові, яка не вимагає нічого навзаєм. Як прокачати цю роль? Перше. Щоденна практика самопізнання.
Пізнай себе, не гасло, а процес. Медитація. Починай від трьох хвилин і збільшуй час. Спочатку думки літають. При регулярній практиці ти навчишся слухати і чути себе. Вмикай запис медитації. Згодом навчишся медитувати в тиші. Підбери практики, які будуть підходити саме тобі. Друге. Живи любов'ю, а не очікуваннями. Духовна жінка не грає роль. Вона живе серцем. Перевір, чи твої стосунки з партнером, дітьми, собою побудовані на безумовній любові чи очікуваннях. Прокачай любов у чотирьох вимірах. Ерос – прийняття свого тіла й бажань. Філія – підтримка дружніх зв'язків. Сторге – турбота про близьких. Агапа – щедре дарування любові без потреби отримати щось у відповідь. Третє. Не ховай свою глибину. Говори з серця. Справжня духовність не в високих словах, а в чесності. Поділись кимось тим, що для тебе важливо, без повчання, без «я знаю краще», просто скажи «я відчуваю», «я вірю». Для мене це має сенс. Так ти не тільки сама стаєш ціліснішою, а й надихаєш інших людей теж не боятись бути глибокими. Четверте. Живи з обраним сенсом, а не за сценарієм суспільства. Духовна жінка – це та, що йде своїм шляхом, навіть якщо він відрізняється. Сформулюй свою внутрішню місію. Наприклад, «Я тут, щоб любити, творити, світити іншим шлях до себе». Пам'ятай, духовна жінка – це не образ з книги. Це ти, коли дозволяєш собі бути собою, бути м'якою і сильною, вразливою й мудрою, тілесною й божественною водночас. Пиши свій щоденник духовного розвитку, окремо від іншої роботи над собою. Робота над собою проводиться паралельно у всіх ролях. Тримай ці паралелі. Ти можеш. Я в тебе вірю.